Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжимо таку інтересну тему, як про перехід. Тому що зараз в даний момент саме більше чому-то мене заінтересував цей перехід, тому що таке відчуття, що нічого не треба, нікуди не спішу, нічого не хочеться робити. Такого в мене ще не було, така як байдужість. І з чим це зв'язано, навіть не можу собі подумати. Но разом з тим знаю, що треба дозавершувати свої справи, що ніхто за мене нічого не завершить. <laughs> І це. І так уявила собі, от як би оцей фактичний такий перехід, який буде. Фактичний перехід буде це, як ми вже знаємо, що це буде розширення всередині. Це нічого якби не буде мінятися, тільки як буде розширятися, як кажуть, всередині душа буде очищатися і буде розширятися, робитися місце. Для того, щоб, як кажуть, вмістити, ну, світло, більше світла, любові Творця. І це. І фактично, як це все буде проходити, коли ми вже в переході, коли вже від нас нічого не залежить, коли ми вже фактично всі оприділені, кожен чекає вже свого, як кажуть, куди він буде направлений. І це. А це все буде само, якось само, як кажуть, розрішатися, от, очищатися само. Будуть вибивати, отак, як я зрозуміла, що коли земля набирає більше цих оборотів, і, значить, воно якби на автоматі з нас витісняє все це погане, тому що погане якби не дає піднятись вище. А коли людина все-таки йде у світло, і вона це знає, значить, її на автоматі виносить вище. І навіть якщо раніше треба було допомагати собі там очищатися, а зараз кажуть, що роби ті медитації, не роби, нічого не допоможе. Ну і це. І так як наблюдаючи все-таки, як каже ця Ая, вона розказує, що цей перехід, якби він уже давно на небесах якби завершився. Це тільки отут іде ще на землі, доки люди, як кажуть, ну не розійдуться Ну, хто куди, хто в яку сторону. І як я зрозуміла не тільки від неї, і від других, що цей перехід це буде дійсно йти роками, тому що Творець, як вже пообіцяв, що він нікого не буде знищувати, значить, він дійсно нікого не буде знищувати, значить, що людина буде, як кажуть, сама рішати свою судьбу. І якщо вона це готова на переході, стоїть, а готова вона як? От як готові люди, як узнати, що ми вже готові? Навіть оцих усіх раніше колись розпізнавали по, як кажуть, по запаху навіть тіла, тому що тіло пахне. А в кого різко почуємо всі запахи, почуємо неприятні запахи, які йдуть з нас чи з других, і зрозуміємо, чи ми, хто це. Ну, почнеться як відштовхування. В світло не зможуть показатися ті люди, які вибрали другу дорогу. Втрачаються друзі, тому що, як кажуть, не по дорозі. І дуже багато таких прикладів, коли ті люди, які йдуть в світло, вони залишаються більше якби, ну, як одні, тому що зараз тільки вже починається шукати тих людей, які теж так само думають і само, якби, ідуть ту саму дорогу. І це дуже важко. Як на мене, мені кажеться, я так дивлюся, вийдеш на вулицю, всі люди одинакові, навіть одіті всі подібно пошти. А фактично, якби всіх другий дух. Один у них такий, другий такий, третій такий. І тільки коли почнеш говорити, зразу розумієш, чи це тобі по дорозі з тою людиною, чи не по дорозі. І це. А на вид усі, як кажуть, Божі люди. І тому сьогодні, як би сказати, знаючи, що ми в такому, як кажуть, часі, і коли наші, як кажуть, вже чітко тепер вияснилось наше предназначення на землі, той, хто, як кажуть, має, як кажуть, таке предназначення, щоб нести свій дар у світло людям, вони вже всі, як кажуть, повідкривали свої ці дари. А ті, які повинні навчити, як кажуть, у щось фізичному робити, вони теж вже всі знають, що. І тільки буде такий якийсь зв'язок, який зараз витримують. От до кінця року, до жовтня місяця, кажуть, якби притримують оце все в такому, як кажуть, свобідному стані, щоб Не різко, стрімко кидатися в нове, а просто собі, як кажуть, мати час подумати, переосмислити, і таке відчувається, що якби ніде і ніхто нікому ніде не потрібний. Всі самі в собі варяться, всі в собственних соках. І кожен думає, що буде завтра. Тому що, бачите, війна, я теж вірю, що війна вже закінчилася, тільки вона на фізичному рівні чомусь не закінчається, не кінчається. А не кінчається тому, що, напевно, до останнього надіються, що щось тут поскакало не туди, куди треба. Надіються, що люди, як кажуть, спам'ятаються, багато людей, як кажуть, змінить свою думку, багато що, тому що зараз ще можна буде, все одно люди постійно переходять, кожен день іде перехід. І то такий мощний, що прямо це во. Ну, але це і скільки людей на планеті Земля. І так як це пробудження, ну, ті, коли будуть пробуджуватись, то ті, котрі вже, як кажуть, вийшли з того, вони зрозуміли вже, що вони вже, як кажуть, це все і разом з тим нічого. І вони, як би сказати, пробудження — це треба просто узнати, що ти з Богом єдина. І коли вже проходять всі страхи, коли вже це все проходить, і коли ти знаєш, що вже як Творець, так і ти, ви будете, як кажуть, одним світлом світити на землі. І тоді нічого не страшно. Вже що буде, то буде, дочекатися, як кажуть, того часу, коли вже система, як кажуть, буде мінятися. А поки що, бачите, нічого ніде не міняється, є тільки таке відчуття пустоти. От і все. Все пусто, чисто пусто. І сьогодні я хочу сказати, що хто має своє яке предназначення, потрібно все-таки, як кажуть, це, працювати над цим, тому що, як кажуть, коли ми вже чітко будемо знати, що нам відкривають, як кажуть, дорогу, тому що кожній одній людині окремо будуть відкривати дорогу. Це не будуть йти всі масово так. Просто масово будуть йти ті, які, от, бачите, як руський народ, він, як би сказати, Вони якби масово, масово йдуть в невідомо куди. І так як казахська оця дуже гарна ясновидиця, вона така хороша. І вона це все розуміє і сказала, що вони будуть мати страшну карму, вони будуть сильно-сильно наказані. А дійсно з України починається перше світло, світло, яке буде розповсюджуватись на всі другі цього. І зараз, як вона сказала, через певний час почнеться війна на цьому між Азербайджаном і цим, ну, одним словом, там Турція теж буде вступити в цю і Росією, і там далі підтягнуться ці всі, тому що, як ми знаємо, що вже давним-давно Дагестан теж був це, і я думаю, і Татарстан, там то ті всі країни, як зараз теж почнуть відділятися. І почнеться оця вся масова. Тим більше, бачите, як би сказати, йдуться різні йдуть такі зміни великі і по погоді, і по всьому. От на Білорусію напав оцей ураган, який знищив там дуже багато. І всі кажуть так, і стала темрява. І стала темрява. Бачите, що це все народи будуть всі переходити. І рано чи пізно вони, як кажуть, перейдуть, кожен, як кажуть, на свою ступеньку. І хто тільки той, хто, як кажуть, робить добре, учиться, старається, як кажуть, увійти з новими силами, з новими енергіями в нове життя, де буде творити, тому що якщо ми вже собі поставили за ціль жити, як кажуть, істину, значить не брехати, не кривити душою, а якщо ми ще брешемо і ще й реагуємо на те, що це особливо я. Я ще, коли мені в очі брешуть, <laughs> мене ще це задіває. <laughs> Коли це вже має не задівати, бо я повинна знати, що це така людина, яка, видно, не міняється, а брехня у неї вже присутня, яка вкорінилася. І їй треба це викорчовувати. Ну, разом з тим на мене ще діє, тому що коли мені кажеться, що люди, які вже йдуть в світло, а ще брешуть, то яке світло? Ну, яке ми світло йдемо, якщо ми брешемо? Ну, але, може, в їхньому понятті це так і є. То їхня правда, напевно, вони туди, куди вони йдуть, там і та їхня правда. Ну, я вже тренуюсь, тому що в мене ще є, дуже не люблю, коли обманюють, це, ну, по життю я так і йшла, щоб я ніколи сама не брехала і не люблю другим брехати, щоб мені брехали, це для мене теж це во. А є люди, які, ну, як кажуть, що дихне, то брехне.
І їх вже не перевчити, напевно, хіба що може якась це. Вони перекрутяться, отак, як я кажу, як змія крутиться, так і вони перекрутяться. Куди лиш не хочете. І це дуже-дуже таких багато і дуже таких, як кажуть, і близьких людей. Ну і разом з тим, оце і вони і є, їм треба дякую казати за те, що вони такі, тому що я ще раз бачу, що я ще не совершенна, що ще треба над собою працювати. І то дуже-дуже багато. То поки я ще буду на них реагувати, <clears throat> знайдуться другі, треті, і поки це все не, як кажуть, не перейде в то, що вже, як кажуть, брехати, як брехня на мене не діє, як кажуть. Тим більше, коли знаєш, що світ такий. І кожен определяється зараз по своїх діях, по цих, так як всі зараз завантажуються, всі чисті знання, ця мудрість, благополуччя, процвітання, міняються ці кармічні гроші на божественні. І зараз величезні йдуть зміни у цьому, ну, взагалі, повністю кожен день щось нове. І ми це все відчуваємо. І якщо ми чули, що ми, допустимо, вчора я була наскільки енергічна, їздила і ходила, все робила, а сьогодні я якась така, як в'яла, не знаю чому. І з чим це? Тому що перестроюють, перековують весь організм, все, тому що коли йде розширення, це, як би сказати, треба щось звідти викинути, щоб туди щось впихнути. А коли дивишся, оглядаєш, і того жалко викинути, і то жалко викинути, і то жалко. А потім виходить, що нема місця на нове. І треба ходити опять тих старих, як кажуть, в старих енергіях, а вони вже зовсім нам неприємні. Так що я хотіла сказати, що ми повинні зараз попрацювати над собою, зрозуміти, що йде така перестройка, і що собі виявити, чи я, хто на мене як діє. Це перший такий, як кажуть, лакмусовий папірчик, де ви зразу догадаєтесь, чи ви ще на щось реагуєте, чи вже не реагуєте, тому що люди всі різні, і кожен на різній ступеньці. І якщо ми підійдемо до тої ступеньки, на нас можуть і гавкнути, ще й матом послати, тому що зараз у більшості людей звільняються вони на автоматі, знаєте, навіть не можуть стриматися, як ні з того, ні з цього розрядилося, все полетіло, тому що вони звільняються. І це правильно, тому що навіть в кого накопилося дуже багато того зла, <laughs> то коли, як кажуть, викричався, пішов. Ну, тільки то, щоб не на когось і щоб не додати, як кажуть, собі потім почуття вини. Для чого я так зробив? І нащо почуття вини, ви знаєте, це зразу втрата грошей.
Тільки людина починає відчувати щось почуття вини, і зразу все зупиняється, як кажуть, процес грошових доходів. І отак, як я все-таки, мені дуже подобається ця нейрографіка. І, знаєте, ні звідти, ні звідти, дійсно, як я і написала собі оцю таку схему на це, на, як кажуть, на збільшення своїх доходів. І у мене дійсно появилися ці доходи. Також так просто мені повіддавали довги. І скільки, що я навіть і не думала, що це таке можливо. Так що, бачите, все одно, як кажуть, гроші ростуть невідомо звідки. І коли в більшості ще попрацювати над собою, до речі, я ще написала собі ще одну таку, як би сказати, оздоровлення, ще таке оздоровлення, бачите, яку гарну оцю, де зашифровано, що, як би сказати, <clears throat> ну, що я спокійна, я енергічна, я бадьора, я здорова, я щаслива, я радісна, я любима, я люблю всіх і дарю всім світу свою любов. І ці всі слова, які там зашифровані, вони якби малюють оцю картину, таку, бачите, гарну, такі квіти. І теж тут такі позначки, от де є ця велика, саме велика, це є душа. А тут якби є фізичне тіло. Це. І де є горлові чакри, ну, якби різні цього. І цей кінець кінців воно спрацьовує. І відкриваються навіть такі, якщо, наприклад, там я, можливо, чересчур за цю своє горло, можливо, воно дійсно, я вже записалася на провірку в поліклініку, так що, можливо, там тільки мені поможуть, будемо бачити. Но разом з тим здоров'я поправляється, і дійсно, якщо раніше ще там тиск, наприклад, піднімався часто, а зараз і тиск не піднімається, зараз якось так все, як кажуть, гладко відшліфовано. Так що, хто хоче, я би дуже хотіла, щоб ви собі взяли теж і навіть собі намалювали отаких, як кажуть, картинок, таких нейрографіків створили, де би ви вложили туди свою душу, як кажуть, вложили ці саме гарніші слова і вложили би своє бажання, як кажуть, жити, процвітати, і винести на саме верхній план от сюди своє процвітання, своє багатство. Бачите, і тут ще є така, як божественний круг, який, як кажуть, свого роду як захований, але разом з тим, як він йде якби з однієї сторони і аж сюди, бачите, благословення. І коли ми це відчуємо і зрозуміємо, і воно все збудеться, але вже віра наша Вона, як казати, вона приведе нас до істини. І якщо ми віримо, що, ну, це є свого роду як щось таке, як кажуть, вам близьке до душі. Тому що ви не відчуваєте себе самітними, <laughs> тому що ви знаєте, що ви щось намалювали, якби вклали туди свою душу, і у вас як вже свого роду як двоє. Так що будемо старатися, як кажуть, працювати, розробляти нові версії, нові цього, тому що зараз такий час, що вже, як кажуть, ото ті <clears throat> очищення вже сам Творець очищає, а людині вже навіть порою і не треба нічого очищати, тому що це вже Творець очистить. І навіть, як кажуть, це во, наскільки це все ефективно проходить, що якщо людина раніше навіть, як кажуть, була агресивна, а тепер не знає, куди це все пропало, і агресія пропала, і все. Так що всіх нас, всіх бажаючих, хто йде в світло, Творець усіх уже перевів. І всі вже в переході, і всіх буде він допомагати їм очищатись, за всіма будуть, як кажуть, зорке око, як кажуть, Творця, і де ми, як кажуть, зможемо зайти в це світло. Так що я дуже рада, що ми з вами, прощаюсь з вами, дякую вам за все хороше. До побачення, до скорої зустрічі. Я вас цілую, обнімаю, па-па.